Вітаю, товариство! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Е, сім ранку, друзі, сьома ранку, <clears throat> сім тридцять, можливо. І всі люди, неділя, нікого, ні душі на вулиці, всі люди просто сплять, відпочивають, набираються на вихідних сили, відсипаються після робочого тижня, а Андрій вже знімає вам відео. <laughs> Е, як це так сталося? Просто прокинувся раніше, думаю, прогуляюся, плюс в мене є е, інформація, котрою я хотів би поділитися зі своєю аудиторією, і я вирішив, не треба чекати чогось там ввечері, піду познімаю чи ще щось. Потрібно робити тут і зараз, бо є на це на даний момент час. Пізніше буду зайнятий і в неділю буду працювати. Чому? Тому що я на онколі. Кого цікавить, що таке онкол і про моє підвищення на роботі, можете подивитись попереднє відео. В ньому я поділився цією інформацією. Далі, друзі, чого я назвав так відео, що Канада закриває імміграцію. Е, є на це декілька причин. В порівнянню з попередніми роками, коли люди приїжджали до Канади, наприклад, п'ять років, сім, десять тому, імміграція була, ну, бали по програмах були набагато нижчими. Це по-перше, але було набагато важче сюди приїхати в порівнянні з куетчиками, халявщиками цими. <clears throat> А коли ми приїхали два роки тому, було набагато складніше по балах, ніж попередніх там п'ять років. І, але ж в нас був запас час, типу вивчити мову, знайти якусь роботу хорошу і так далі. На даний момент я поспілкувався зі своєю дружиною, з еміграційним консультантом, і вона, ця людина розповіла, як виглядає ситуація прямо зараз. Ну, ми спілкувалися з нею, мені здається, в середу чи в четвер, сьогодні неділя, тобто декілька днів тому. Як виглядає ця ситуація і все наскільки м, важко, все наскільки непросто, що в порівнянні з тими попередніми роками Канада реально закриває імміграцію і шансів е, якось закорінитися в цій країні насправді дуже-дуже-дуже мало. Навіть у людей, які е, насправді цього достойні, насправді мають гарні, так би мовити, як зараз кажуть, кейси. <laughs> Мені так смішно, коли люди це роблять, половину своєї мови замінюють іншими словами. Можливо, сам так деколи роблю, бо використовуєш це якесь англійське слово тут. Дуже часто українське може вже трішки забуватися. Але кейси, кейси, ось так.
Так, дивіться, які будиночки я вам покажу. Та-да! Погода така вже, осінь-осінь. Листочки опадають, а Андрій собі зранку гуляє. Ні душі немає. Опа, одного чоловіка першого побачив. Ну, в нього буде щасливий день. Він перший, кого я сьогодні побачив. Уявляєте? Друзі, поспілкувавшись з консультантом, і, наприклад, вчора подивився відео е- Мартинюк Віталій, канал про е- життя у Канаді, Вінніпег. Е- він таке більше статистики і інформативності надав у своєму відео. Я живу і розповідаю вам зі свого, зі свого досвіду. І поспілкувавшись з імміграційним консультантом, наприклад, вона розповідає, які були бали для того, щоб якби там отримати номінацію, чи як це правильно там цими научними термінами еміграційними називається. Але, наприклад, до прикладу просто, чому всі люди поїхали, велика кількість людей поїхала, наприклад, в, Вінні, в Манітобу або Альберту в Канаді. Бо там були більш-менш е- гарні такі програми для еміграції. По відношенню, по спів... в порівнянні до, наприклад, Британської Колумбії, куди я приїхав, в Манітобі потрібно було відпрацювати півроку і можна подаватись на піар. Все так класно, так все якось гарно воно все звучало. А насправді, друзі, ситуація виглядає зараз там так само, е, гірше чи краще я не можу судити, але плюс-мінус так само виглядає все дуже і дуже сумно, що в Альберті, що в Манітобі. Кому цікаво, подивіться відео на каналі у Віталіка з, з Вінніпегу, і ви зрозумієте. Е, до прикладу, просто у Ванкувері потрібно було набрати, там, щоб пройти по програмі Skilled Workers, е, наприклад, то вам треба було набрати ще дві неділі тому там вісімдесят шість балів. Я рахував свої бали, і в мене плюс-мінус якось там набігало максимально, що, що, що мені здавалось, сімдесят дев'ять балів. І це дуже непогано, тому що це підівчити ще, можливо, трішки англійську краще, або отримати трішки вищу заробітну платню, і все. І в тебе, в принципі, вже є прохідний бал для того, щоб податися і якби отримати свій піар. Так, грубо кажучи, все. Спілкуючись з консультантом, вона каже, що конкуренція росте. І наступний тиждень для того, щоб е, от, ну, типу, подаватись на піар, мінімально прохідний бал збільшився там з вісімдесяти шести на дев'яносто сім. Уявіть собі, просто проходить один тиждень і І ти е, вже маєш, ну, типу, на десять більше балів. Це просто неймовірна, скажена така конкуренція. І цих десять балів це дуже-дуже непросто, тому що, наприклад, щоб ви собі зрозуміли, от заробітня платня, якщо ти маєш заробітну платню, там, наприклад, від одного до сімдесяти доларів, то кожен, кожен долар на, на год-, по годинній ставці оцій, е, дає тобі неповний один бал. Тобто за сімдесят можливих там максимальних доларів на годину можна отримати п'ятдесят балів. Відповідно, щоб підняти тобі заробітною платнею, е, твій результат на десять балів більше, потрібно отримати, напевно, на п'ятнадцять або чотирнадцять доларів вище заробітну платню. Е, я думаю, що якщо людина заробляє там двадцять чи тридцять доларів, будь-яку суму отримати на чотирнадцять більше, це повинні пройти роки, а не просто я подаюсь на піар, зробіть мені зарплату. Тому е, це все, друзі, дуже-дуже складно. Конкуренція просто неймовірна. У Віталіка на каналі вчора е, почув таку інформацію, що е, він так сказав, каже, якщо ви хочете обвинуватити українців в тому, що їх в дві тисячі двадцять третьому році наїхало дуже багато, тому піднялися ось ці планки і дуже важко емігрувати, то не спішіть робити такі висновки. Я вам зараз трішки розповім статистику. Можу помилятися в цифрах, я не можу запам'ятати багато, е, різних цифр, але плюс-мінус виглядала ситуація так. В порівнянні до українців він сказав, що на першому місці сюди емігрували, якщо не помиляюсь, індуси, там вісімсот, наприклад, вісімдесят тисяч. Е, якщо не помиляюсь, двадцять третій рік. Можливо, е, не то, що емігрували, приїхали. Е, потім китайці йде, там вісімсот шістдесят, умовно, тисяч. Потім Пакистан, наприклад, чотириста тисяч. Пізніше після нього ще йдуть філіппінці, четверте місце. Після них, якщо не помиляюсь, він сказав, що це, на його здивування, британці чотириста п'ятдесят тисяч. Після британців ще були, е, американці зі Штатів емігрували на шостому місці, і аж потім українці. З цього можна зробити вивід, що, е, як це, британець чи американець, який, е, живе американець в, ну, дуже сильно подібній країні, наприклад, до Канади, знає, е, англійську мову просто з самого народження, має якусь перспективну роботу і, скоріш за все, наприклад, його компанія переїжджає там з, з, з США в Канаду по якихось там економічній якійсь вигоді.
І в нього, який ж його кейс? Англійська просто ідеальна. Робота не з нуля, так як всі українці тут її шукають, майже більшість. А в нього зразу може бути якась висока посада. І, і ще інших багато нюансів, де він по балах буде дуже-дуже сильно на багато позицій вище, ніж ми, котрі приїхали без знання мови, в більшості випадків на будь-яку роботу, аби просто тут почати працювати. І тому такі люди складають просто неймовірну нереальну конкуренцію, і в них, можна сказати, ну нереально просто виграти ось можливість отримання піару. А ця людина працювала, можливо, в себе в країні на фірмі, і його фірма там переїхала, наприклад, до Канади. Паралельно із собою він там п'ять людей, троє дітей і, і дружину, наприклад, з собою забрав. І ось п'ять вже, типу, якби виданих піарів видано людині, яка просто по конкуренції тебе, ти для неї, ну, не рахуєшся конкурентом. Якось ось так, мені здається, виглядає ситуація. Це з того, що від, говорив Віталік. Тобто Канада набралася таку кількість емігрантів, що, як то знаєте, не знаю, чи пасує цей вислів сюди, можливо, і не пасує, але він дуже для мене смішний, як собака блох. Отак, можливо, Канада набралася стільки емігрантів, що вона просто не може їх забезпечити всіх роботою, житлом, якимось там, якщо не буде роботи або житла, соціальними якимось там оцими послугами забезпечити наданні якогось, може там, як це, пособі, я не знаю, як там по безробіттю. Ну, коротше, не може Канада, мені здається, обслужити за рік новоприбувших там два-три мільйона людей. Тому ці програми всі піднімаються на максимально високий бал. Це для Канади тільки величезний плюс, бо м- люди, котрі отримують картку цього резидента, вони насправді будуть суперцінні цій економіці, і вони зможуть, ну, якби покращити цю країну, якщо ця людина має супервисокі якісь там знання, е, бали і все інше, вона просто буде розвивати цю економіку, і така найбільша користь з цієї людини для цієї країни. І це правильно, тут не можна е, якось з цим посперечатися. Окрім цього, друзі, наш консультант сказав, я не пам'ятаю теж точно в цифрах, але я плюс-мінус ось так, як знаєте, в дитинстві твір прочитав, і мама, мама запитує, щоб ти його переказав. Отак я, друзі, переказую. Наприклад, якщо у дві тисячі двадцять другому е, цих номінацій в Британській Колумбії могло бути там сто двадцять - сто тридцять тисяч людей могли, типу, ем, ну, приїхати до Британської Колумбії, до моєї провінції. Якщо цих людей могло приїхати, до прикладу, там двісті тисяч, з них сто тридцять шість, сто тридцять шість тисяч е, провінція могла забезпечити, наприклад, піаром. Приїхав мільйон, а піаром могли забезпечити сто тридцять шість тисяч і обрати там найкращих по знанню мови, роботі, досвіду і багато і інших якихось віку. віку. Е, ні, якщо не помиляюсь, ні, вік не входить в провінційні, мені здається, програми, він тільки в федеральну, якщо не помиляюсь. Знання там французької мови. Е, то, то на даний, на наступний рік Британська Колумбія не може дати таку кількість, як попереднього року, наприклад, сто тридцять тисяч, а тепер вона може видати тільки п'ятдесят п'ять тисяч номінацій. Що виходить, що майже там в два з половиною, в три рази ріжеться. До цього моменту все було набагато складно, ну, сильно дуже складно в Британській Колумбії отримати е, цей піар, тому що якщо йти навіть по звичайній цій програмі Skilled Workers, то там в Альберті потрібно було рік попрацювати і податись, можна було подаватися на, на цей піар. В Манітобі півроку, в східних провінціях Канади, можливо, півроку, а можливо й там три місяці. А в Британській Колумбії було два роки, і всіх це лякало, ніхто не хотів їхати. Багато хто хотів, таких як я, наприклад, люблю риболовлю або гори, і себе якось я бачив в цій провінції. Але стосовно піару, багато хто сюди боявся їхати. Але Канада настільки переповнилась емігрантами, що зараз на даний момент ситуація виглядає так, що чи в Манітобі, чи в Альберті, чи в Онтаріо, неважливо, де ти знаходишся, піар отримати, я думаю, дуже сильно складно, бо сильно підвищують ці бали, дуже-дуже велика конкуренція. Безумовно, що є українці, які приїхали одразу. Я зустрів, наприклад, українця, який ще в двадцять другому році, в березні, приїхав е, сюди і отримав піар через, м, як це його, біженство. Людина зразу собі зробила, він щось собі знав. Хтось отримує по гуманітарних програмах, хтось отримав вже піар по звичайних програмах, тоді, коли було менше цього напливу, коли, наприклад, більшість людей там приїхало і тільки шукають роботу, житло, а є люди, які швидко реагують. І дуже вони молодці в цьому плані. Е, я горжусь вами. І вони отримали вже піари, але це, мені здається, меншість людей. Е, більшість тих, кого я знаю, це всі в такій самій плюс-мінус ситуації. Шукали роботу, змінювали роботу, змінювали житло, було не до піара, не знали мову і так далі. І більшість людей ось таких. Тому для нас, оцієї більшості людей з піаром в будь-якій провінції зараз дуже-дуже складно, друзі. І е, саме не хочу просто розтягувати це відео, не знаю наскільки, на, на сорок хвилин. Тому в наступному, друзі, відео я хотів би вам розповісти, як виглядає саме моя ситуація з моєю кількості балів, скільки я там заробив балів за, е, за що, за що. Просто розповісти, як виглядає ситуація в Британській Колумбії, як рахуються бали. Я буду, напевно, трішки більш точним, тому що джерело в мене буде тільки одне, де я можу взяти інформацію, а у цьому відео якось важко сказати точних цифр, бо, бо є одна людина, яка знайшла десь в одному джерелі інформація, є імміграційний консультант, є різні, коротше, джерела. Наприклад, якщо чат джі пі ті запитатися, то він теж іншу інформацію якусь видає. Е, є таке розуміння, як скільки людей приїхало, а скільки людей отримало, наприклад, піар. І це все, ну, не так просто, скільки людей подалось у цьому році. Сама суть того, що Канада просто з кожним роком набирає велику кількість емігрантів з інших країн. І це, до речі, мені здається, класна політика, бо е, цих людей вона тут не виховує, вони зразу з знаннями якихось різних мов, з освітою, просто приїжджають сюди, е, платять податки одразу в цю державу, тобто держава на них не тратить кошти, е, наприклад, на школу, а вона просто отримує спеціалістів, які платять податки. І, наприклад, людина може пожити тут по візі два, три, п'ять років чи скільки, і не зможе далі отримати піар, і поїде в іншу якусь країну або додому. І ці податки, які були заплачені в державу, зразу автоматично залишаться в цій країні. І гроші, які б вона могла собі на пенсію, наприклад, заробити за цих п'ять років, то залишаться тут в Канаді. Тобто це варіант просто ідеальний. Не вкладати коштів в людей тут, яких потрібно, типу, якби ростити, піднімати, отримати зразу спеціалістів, які приїдуть, трішечки цю економіку збагатять. Ну, трішечку це навіть е, так дуже слабо сказано, які піднімлять сильну економіку і найкраще залишаться, наприклад, а трішки ті в цій шаленій конкуренції, які не вивозять цієї конкуренції, просто поїдуть в інші країни А їхні десятки тисяч доларів заплачених податків залишаться в цій країні. І ця країна буде, я не знаю, <clears throat> наприклад, наркозалежним купувати якби якісь препарати, знаєте, і давати там допомогу по безробіттю і так далі. Ось така якась політика. Е, я не жаліюсь на цю країну, щось вони собі знають. Я теж хотів би тут залишитись, відповідно, це означає, що мені тут подобається, але теж, бачите, якось так виглядає дивно. З тебе так можуть висмоктати соки, поки ти собі молодий, завзятий працюєш, а потім сказати: ой, тобі не хвати, не вистачило балів, і ти можеш поїхати додому. Тому в наступному відео, друзі, я вам розповім про бали, скільки ж балів потрібно мати мінімум, скільки плюс-мінус в нас було. І, і більш так трішки детально про балах, по балах, по особисто нашій ситуації. Якщо ви теж живете, наприклад, в Британській Колумбії, то ви плюс-мінус зможете прикинути, як виглядає ваша ситуація. Тому, друзі, до зустрічі у наступному відео. Воно буде більше стосуватися вже таких наших шансів на отримання піару і більше, так, знаєте, про Британську Колумбію. Ось так. До зустрічі!